Це новий випуск новин сантехніки. Мене звати Євгеній Семенчук, це канал Build Your Life. А тепер до новин. Resideo презентувала нову лінійку самоочисних фільтрів для води. Вони виготовлюються з латуні з низьким вмістом свинцю, що дуже важливо саме для систем питної води. Ці фільтри мають комбіновану конструкцію, мають високу продуктивність, п'ять років гарантії, вироблено в Німеччині. Новий газовий котел від Baxi, модель Quinta Ace S. Цей котел підходить для комерційних проєктів, універсальні настінні конденсаційні котли з низьким рівнем викидів ен о ікс. Цей котел доступний у семи варіантах потужності від п'ятдесяти кіловат до ста п'ятдесяти кіловат та до тисячі двохсот кіловат у каскаді. З нержавіючим теплообмінником ка ка де становить до дев'яноста семи і трьох відсотка, в залежності від моделі. У ес бе новий термостатичний змішувальний клапан ес бе ю пі ті ті п'ятсот двадцять два. Він застосовується для систем гарячого водопостачання як у житлових, так і комерційних приміщеннях, має високу пропускну здатність та точне налаштування температури. Компанія Afrisa презентувала новий розподільчий колектор для систем із тепловим насосом модель ейч ес ем. Два коди на дев'яносто міліметрів та сто двадцять п'ять міліметрів. Новий колекторний блок виготовлений з полімерів та має тонкий дизайн. Зональний колектор дозволяє підключати систему та компоненти вентиляції, щоб вихідний отвір до вузла можна було розташовувати вгорі, вниз або вбік, щоб адаптуватися до різних умов на місці та в трубопроводі, наприклад, в проєктах по модернізації. Декілька новинок від чеського виробника сантехніки Алька. Перша новинка – це кронштейн ем дев'ятсот сімдесят шість, який забезпечує дві додаткові точки кріплення, закріплюючи з'єднання систем передстінного монтажу до задньої стіни. Це рішення запобігає будь-якому втручанню в підлогу та її ізоляцію, гарантуючи при цьому задану міцність та безпеку. Інша новинка – це подовжувач дев'яносто вісім міліметрів для прихованих сифонів пральної машини. Він забезпечує підключення у випадках, коли глибина стіни більша, ніж передбачалось на початку. І третій продукт – це фільтр іонної поляризації і пе ес під назвою Alka Purex. Він очищає воду від жорсткості та кальциту. Цей фільтр не містить хімікатів та не потребує обслуговування. Новий моноблочний колектор для систем опалення та охолодження із технополімеру від італійського бренду Ivar. Зручне кріплення, надійна комбінована різьба, широкий вибір аксесуарів. Ще один італійський завод додав до свого асортименту полімерні колектори. Це Фар. Крім того, Фар презентував ще такі нові продукти. Антизамерзаючий клапан для теплових насосів Angelo, деаератори для теплових насосів Far Pro та магнітні сепаратори шламу в ізоляції.
Новий кульовий кран P M G System Professional чотириста двадцять B від італійського виробника Riff. Він працює навіть за жорсткої води, має вбудовану систему захисту від накипу, захист від легіонели. Цей блок прихований всередині і оснащений захисним ущільненням. Український виробник продуктів для систем вентиляції Vents випустив новий продукт – побутовий рекуператор з керамічним теплообмінником Twin Fresh Design. Це ідеальне рішення для квартир та приватних будинків. Цей рекуператор має компактний розмір, зберігає до дев'яноста п'яти відсотків тепла завдяки рекуперації. Працює дуже тихо, десь на рівні одинадцяти-двадцяти семи децибел, має низьке енергоспоживання до чотирьох з половиною ват, адаптований до товстих стін завдяки каналу довжиною сімсот міліметрів та до тонких стін завдяки новому компактному вентиляторному блоку. Вирізняється стильним дизайном, оснащений датчиками вологості і освітленості, керується за допомогою смартфону. Особливою родзинкою рекуператора Twin Fresh Design є можливість використання дизайнерського рішення Interia, декоративних текстильних накладок різних кольорів на лицеву панель пристрою. Це дає змогу гармонійно вписати кімнатний блок рекуператора в будь-який інтер'єр. Накладки Interia представлені, Накладки Interia представлені у семи кольорах: сірому, комплект з пристроєм та іншими, які можна придбати окремо як аксесуар. Нова електрична рушникосушарка E Inox Soul T R два нуль K від українського виробника Mario. Модель представлена в двох розмірах: тисяча сто сімдесят на сто сорок міліметрів – це дві стійки, і тисяча сто сімдесят на двісті п'ятдесят міліметрів – три стійки. Вона виготовляється із нержавіючої сталі. Рушникосушарка оснащена гачками для зручного висушування та зберігання рушників та халатів. Рушникосушарка E Inox Soul T R два нуль K обладнана смарт-блоком керування. Він має сім режимів роботи. Модель підключається до живлення з будь-якого боку, як з правого, так і з лівого. Сторону підключення можна обрати вже під час монтажу. Новинка ще від одного українського виробника рушникосушарок Navin. Це модель Navin Avantgarde чотириста вісімдесят на тисячу двісті з Wi-Fi. Цією моделлю можна керувати зі смартфону, працює з додатками Tuya Smart Life. Увімкнення та вимкнення в один дотик, точне регулювання температури, таймер і повноцінне тижневе програмування, гнучкі графіки, що підлаштовуються під ритм користувача, повністю україномовний інтерфейс. І наостанок розповім про розширення асортиментної лінійки бренду Valegin. Тепер в Україні є на складі система натяжних фітингів з латуні. На цьому все. Всім дякую і до нових зустрічей.